Олександр Ско.
Вітаю. Вітаю. Що, всі готові? Як ваш настрій? Так. Час. Вітаю, шановні судді. Кожна чашка – це шлях. Вона починається з ягод, зібраних на висоті понад двох тисяч метрів, проходить крізь ферментацію, сушіння, обсмажування, помел. Але справжній шлях не фізичний. Це шлях через руки, через розум, через серце. Адже за кожним етапом стоїть людина. Не автомат, не фабрика, а саме людина, яка спостерігає, пробує, ризикує. Це і є ремесло, дія, в якій головне не техніка, а відчуття. Кава – це не про ідеальну рецептуру, це про зв'язок з тим, хто вирощував, хто обробляв, хто створював інструменти та, зрештою, з тим, хто готує. І сьогодні я покажу вам чашку, яка пройшла через цей шлях. І ви її не просто скуштуєте, ви її відчуєте. Сьогодні я буду використовувати воронки і чашки, виготовлені вручну українськими архітекторами. Це не просто інструменти, це продовження ідеї, кожна деталь має значення. Це про локальне, автентичне, зроблене з розумінням та душею. Кожен елемент – це частина процесу. Воронка формує потік води, а чашка не просто передає смак, а й відчуття. Коли ти береш таку чашку в руки, ти розумієш, кава – це не просто результат, це досвід. Низ чашки для дотику рук ми зробили шліфованим для відчуття текстурованості, а верх чашки гладкий, вкритий глазур'ю для кращого відчуття округлого тіла та солодкості. Воронка в нас виготовлена із фарфору та має всередині провітряний простір, який виступає як термоізолятор. Це зберігає тепло під час заварювання та краще розкриває солодкість і flavor нашої кави. Ручна робота вчить нас поваги до процесу, точності в діях і глибшого розуміння себе в ролі бариста. Сьогодні я продемонструю вам бленд двох кав. Першою моєю кавою буде Хасієнда Ля Есмеральда, Панама, натуральна гейша, мікролот з ферми Буенос-Айрес. Ця кава вже стала легендою. Саме з нею у дві тисячі четвертому році почалась світова популярність сорту гейша. Вирощена на висоті понад тисячу шістсот метрів та оброблена натуральним методом, ця гейша вражає смаком. В ній відчувається полуниця та манго.
Делікатно, яскраво та ароматно. Ще особливіше цю каву робить підхід фермерів. Родина Паттерсонів вже понад півстоліття займається кавою у Панамі та активно підтримує своїх працівників. Будує школи, забезпечує харчуванням, ділиться прибутками. Це не просто бізнес, це приклад соціально відповідального виробництва. Ця кава виняткова не лише своїм смаком, а й історією, яка стоїть за кожною її зерниною. Другою моєю кавою буде Колумбія з ферми Параїсо дев'яносто два. Різновид Тіпіка, оброблена натуральним, ой, перепрошую, оброблена митий термалшок. Вирощена на висоті тисяча вісімсот метрів від фермера Вілтона Бенітеса. Це не просто виробник, а ремесник та дослідник. Кава для нього – це не просто бізнес, а мова, якою він виражає подяку до людини, процесу та природи. Кожна чашка – це досвід точної науки та віри в ідею. Саме поєднання цих двох різновидів ботанічних розкриває яскравий тропічний смак в нашій каві. Мою каву було обсмажено сім днів тому на ростері Cafe Logic. Батчем сто грамів. Загальний час обсмажування склав сім хвилин тридцять секунд з розвитком дванадцять відсотків та приростом температури шість градусів. Такий м'який профіль розкриває тропічні ноти в моїй каві. Каву я змолов за двадцять хвилин до виступу на ручній кофемолці Команданте, вимірявши двадцять сім кліків. Крупний помел та попереднє змелювання дають нам стабільну екстракцію завдяки попередній дегазації. В рецепті своєму я використовую двадцять відсотків Колумбії та вісімдесят колу-, вісімдесят відсотків Панами. Мій рецепт – п'ятнадцять грам кави на двісті тридцять грам води. Роблю п'ять вливань кожні сорок секунд. Перше вливання тридцять грам для розвитку кислотності моєї кави та чотири по п'ятдесят, які утворюють ідеальний баланс моєї чашки. Фільтра я використовую Кафек для швидкої екстракції та чистого смаку.
Загальний час приготування складатиме три хвилини двадцять секунд. Воду я використовую дев'яносто два градуси з показником сто пі пі ем. Окрім стандартних пропорцій магнію та кальцію, я попрацював з гідрокарбонатами, а саме натрієм та калієм. Їх у моїй воді десять відсотків, магнію сімдесят відсотків та кальцію двадцять відсотків. Саме таке співвідношення мінералів у моїй воді робить тіло моєї кави різностороннім. Від округлого на гарячу чашку до соковитого на теплу чашку. А зараз можете записати опис аромату моєї кави. Він буде середньої інтенсивності, і ви відчуєте манго, полуницю, жовтий карамболь та ревінь. Зараз можете оцінити аромат. Цей сервер для вас. Цей сервер для вас. Та цей сервер для вас. Насолоджуйтесь. А зараз, якщо готові, можемо записати опис моєї кави. Смак. Інтенсивність буде середньою на всіх трьох етапах. На гарячу чашку це буде жовтий карамболь, манго та червоний грейпфрут. На теплу чашку це буде жовтий карамболь та полуниця. Та на холодну чашку додасться лимонад манго маракуя. Післясмак. Інтенсивність буде середньою на всіх трьох етапах. Буде довгий, приємний, солодкий. На гарячу чашку це буде полуниця та тросниковий цукор та жовтий карамболь. На теплу та холодну чашку додасться маракуя. Кислота буде середньої інтенсивності, якісна на всіх трьох етапах. Вона буде яблучною та іскристою. Солодкість. На гарячу чашку вона буде тропічні фрукти. На теплу та холодну це будуть боби бо-, е, боби бонка.
теж буде середньою на всіх трьох етапах. Тіло моєї кави буде середньою на інтенсивності на всіх трьох етапах, і на гарячу чашку воно буде округле, на теплу чашку воно буде соковите, та на холодну шовковисте. У світі, де всього так багато стає автоматизованим, ручна робота – це прояв поваги до продукту, до себе, до людини навпроти. Кожна чашка, приготовлена з душею, має голос. Дякую, що сьогодні почули мій час.
Оплески Максиму, ще, ще, ще оплески. Давайте, може, ще раз за такий гарний виступ поаплодуємо Максиму. Може, ще разочок.
Можу налити? Так. Зараз налью водички гарячої і
Я почекаю, поки ти водичку нальєш, єш.
можна видихнути, можна говорити, можна розслабитися.
Можна вже говорити? Що? Розсла... Chill, relax, да. Добре, що, розкажи, як тобі, як взагалі справи після виступу?
Е,
Вообще як?
вже добре. Було трошки стресово, але під час виступу зловив кайф та все вийшло.
Це твій перший чемпіонат з Бреверсуса.
В Брюверсу так.
А чому ти вирішив змінити, змінити якби напрямок, да, трошки з джезви там в Brewers?
Е, ну, хотілося знову на наступний чемпіонат. До кави алкоголю я не був готовий готуватися, бо багато сил потратив на джезву. А Brewers трошки легше в підготовці, тому вирішив піти на Brewers.
Клас. І в тебе, ти сам готувався, чи в тебе є команда?
Ні, в мене дуже класна команда, яка мені допомагала. Е, команда з Люмі Кофі, також е, команда Кофеїн Київ, яка мене підтримувала. Тому
Супер. А тобі точно команда давала якісь поради, якісь настанови. І от цікаво, чи є якась порада, якою б ти хотів е, поділитися з усіма іншими, хто дивиться на тебе? І точно, ти точно вже є прикладом, бо ти вже точно виступив. Є якась порада, якою б ти хотів поділитися з майбутніми учасниками?
е, не паритись, тому що все одно все піде не по плану, але буде в ітогі круто.
Просто кайфувати виходить.
Так.
Все, все на чилі, на розслабоні, на кайфі. Отак, отак, отакі у тебе, да? Що, добре, тоді подивимося, що наші судді.
Що, може, суддів відпустимо?
А вони не збираються ще йти.
Чи, чи вони...
Вони ще й пишуть, що спішиш кудись?
Ні.
І я нікуди не спішу. Може, в гори плануєш сходити?
Блін, в гори би дуже хотілося сходити. Насправді люблю гори.
А чому ні? Все, чемпіонат уже, уже виступив, уже збираємося.
Треба спочатку виграти, а тоді вже можна і в гори. <laughs>
Добре, тоді відпускаємо суддів, прибираємо станцію, і тоді можна йти в гори.
Дякую. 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 Дякую.
Ну, а Максим з- віддає мікрофон, але отримує подарунки від партнерів кафе «Бутік» і від S C A Ukraine.
Газова лямпа, Пструг хліб і вино, перша львівська грильова ресторація м'яса і справедливості, львівська копальня кави, найдорожча ресторація Галичини, Гранд Кафе Леополіс, Мілк Кафе.